Підтримай дитину. Фрази помічники. Я вірю в тебе. Ти на правильному шляху. Продовжуй. Над цим треба ще попрацювати. Оцінки важливі, але вони не важливіші за тебе. Я розумію, що тобі не завжди легко. Я знаю, ти впораєшся. Я тут, якщо тобі потрібно. Спробуй інший підхід. Я бачу, як ти стараєшся. Я люблю тебе і любитиму завжди.